У Тернополі стартували змагання за Кубок України з більярдного спорту «Вільна піраміда з продовженням». У турнірі беруть участь 37 спортсменів з 10 регіонів України, розповів керівник обласної федерації більярду Андрій Мазепа.
З початку війни наша головна мета проведення змагань змінилася. Безумовно, що ми раніше всі змагання проводили для популяризації, розвитку більярдного спорту, збільшення відвідувачів, здорового способу життя і так далі. Але зараз, безумовно, ми, як і всі, хто хоче перемоги в цій країні, збір коштів для допомоги безпосередньо хлопцям, безпосередньо ми допомагаємо тим, хто знаходиться на передових позиціях. Ну, зараз, наприклад, тим, що тримають біля Покровська, стоять.
Ілля Фасенко приїхав з Дніпра, щоб взяти участь у змаганнях. Чоловік каже, більярдом займається майже 15 років.
Спочатку з друзями грав і пішов в школу більярда, щоб краще грати. Але я тоді займався футболом, отримав травму коліна і був вільний час, тому почав серйозно тренуватися, брати участь в турнірах. Ну і так вже ніяк не можу закінчити цю тему, продовжую грати. Подобається, що він формує дисципліну, тренування і дуже формує мислення. Тобто ти коли граєш, ти думаєш на кілька кроків вперед, робиш, не просто забиваєш кулі, а робиш вихід, то це в житті також допомагає.
Роман Карачинський каже, цим видом спорту займається 4 роки. На змагання приїхав з Чорткова. Чоловік каже, спробував грати у більярд за порадою друзів.
Хотілося якось індивідуальний вид спорту підібрати для себе, щоб шліфувати свою поведінку, самодисципліну. Граю різні командні види спорту, це трошки не те, не все від тебе залежить, а тут якраз от можна себе вдосконалювати і не залежати від когось.
Головний суддя турніру Ігор Мартинюк каже, після змагань проводитиметься благодійний аукціон, виручені кошти з якого підуть на допомогу ЗСУ.
Ми завжди на всіх змаганнях Національної федерації спортивного більярду України проводимо збір для Збройних сил України, як фінансовий, так і благодійні, можуть люди зробити внески. Да, зараз збираємо як і фінансовий внесок, так і будуть розіграні лоти. От ви бачите, цей джавелін, хлопці придбали це на 110-ту бригаду територіальної оборони. Ну, хто, як то кажуть, його придбає, допоможе нашим Збройним силам.
Софія Перчишин, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.